І всім привіт, друзі, з вами Юра. І сьогодні я вам покажу, як розблокувати більше FPS на ваших планшетах або на телефонах. Наприклад, ви купили собі якийсь телефончик на 90 Гц вашого екрану. Але у вас показується 60 FPS, тому що у вас включений VSync. І зараз я вам покажу, як це виправити і як зробити вам 90 FPS. Тому підпишіться на мій канал, поставте вподобайку і нажміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І підпишіться на мій телеграм-канал, там я буду з вами спілкуватися і викидати всякі моди. Ну а ми починаємо. І так, що вам перше треба зробити? Заходите в налаштування, екран, оновити рейтинг і ставити за замовчуванням, бо так нічого не вийде. Заходите в програми, всі програми і знаходжуєте батарея та продуктивність. Нажимаєте очистити дані, очищувати всі дані і заходите знову в екран, оновити рейтинг і ставите тут 90 Гц. І все. Тепер ви заходите в ваш minecraft або іншу гру. Так. Заходите в minecraft. А, ні, дивіться. Я ще оце от включу, щоб ви бачили, скільки в мене зараз FPS. І так, заходимо в minecraft. І як ви бачите, у мене зараз 89 FPS в minecraft. Давайте зайдемо в світ, щоб ми перевірили, що цей метод працює. І так, ми зайшли в minecraft. І як ви бачите, в правому верхньому кутку в мене показується 89 FPS. Тепер у нас вже 90 FPS і ваш екран 90 герцовий. Або може бути у вас 120 герцовий, тому у вас має показуватися 120 FPS, щоб у вас було доступно. Ну, у мене зараз не лагає, все чітко, все чудово. І все, це кінець. Якщо я вам поміг при цьому, то поставте лайк, нажміть на дзвіночок і підписуйтесь на канал, бо мені буде приємно, якщо набереться стільки лайків у довгому відео. Ну, з вами був Юра в minecraft. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей.